Добре.
Я бачу, у вас масло появилось. Я бігом так з телефончиком.
Так.
Як замовити масло?
ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь.
Е, Так, дівчатка, дивіться, це Аліночка вже робить замовлення.
Так.
Появилося домашнє масло. Дівчатки, воно жовте-жовте. Аліжуля, а ну йди мені розріж маселко, йди сюди.
Дуже-дуже классно.
Е, Аліночка, а ну скажи мені, по чому масло?
триста восемьдесят гривен.
Девочки, триста вісімдесят гривень домашнє жовте масло.
Посмотрите, какая она красота.
А ну, Аліжунечка, так, а ну давай легким движением руки. Дивіться, мої красотулечки.
Только, только здесь. Легким чуть-чуть не получится.
Не получится трошки, ну нічого.
Ну, уже пошла э, теплота, поэтому чуть-чуть оно...
Та ні, нормально, дівчатка, подивіться, домашнє масло.
Вот, смотрите.
Аліночка передає новою поштою, це немаловажно. Дівчатки, домашнє.
Так.
Коровка зараз, вона ж пасеться, травичка зелена.
Да, и оно такое желтенькое-желтенькое.
Ріднулечки мої, подивіться, замовлення ви почули в номері телефона, дівчатки мої, це просто огонь. Дівчатка, як замовити цей огонь?
ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь.
Ясно. Так, дівчатка, значить, дивіться, дуже всіми любима наша бринзочка. Ціна її скільки?
двести пятьдесят гривен килограмм. Смотрите, одна коробочка у нас выходит на семьдесят девять сто гривен.
Е, двісті п'ятдесят. От. Аліночка, відкрий мені, будь ласка, відкрий її кришечку мені. Дівчатка, я вам хочу показати цю прелість, Аліночка передає новою поштою. Дівчаточки, вона прямо тає, тає. Ви подивіться на це.
Она жирненькая.
Боже, це яка бринзочка тут іде? Козулька?
Козочка.
Дівчатка, козочка, вона жирна, смачна. По-перше, подивіться, яка вона свіженька. Дівчатка, це все передається новою поштою. Потім, значить, коровка на сьогоднішній день по чому?
сто восемьдесят.
сто п'ятдесят?
сто восемьдесят.
сто вісімдесят коровка, дівчатка, дивіться, яка коровочка, прям з домашнього.
Вот, она идет вот такая вот красавица в чулочках. Мы ее отправляем в чулочках.
Вона вчу... Дівчатки, ви в чулочках її будете получати, ви поле, це немаловажно.
Да.
Дівчатка, подивіться, це все домашнє. Номер телефона для замовлення.
ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь.
Так, любі мої мужчини, тепер дивіться. Є така бринзочка для наших мужчин. З чим вона, Аліночка?
С пажитником.
З пожитником, дівчатка. Це козочка. По чому ця бринзочка з пожитником?
двести двадцать гривен.
Дівчатка, двісті двадцять гривень за кілограм, козочка з пожитничком. Дівчатка, саме головне, ви знаєте, що я вам показую, то, що воно смачнюще. У нас взагалі сьогодні, дивіться, дуже великий широкий привоз. На привозі, звісно, можна купити все, де б ви не пішли. Але, допустим, я показую вам там, де я беру. Подивіться, по одну сторону колбаска, по одну м'ясо, дівчатка. Так що, любі мої друзі, козя бринзочка з пожитничком. По чому вона, Аліночка?
двести двадцать.
двісті двадцять гривень за кілограм. Замовлення ви, поні-, ви чули все у вайбері. Аліночка сказала, так, Аліночка, тут у нас багато-багато, давай другий ролик, пошли. Ось такі сирочки.
ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь.
Так, девочки, дивіться, є адигейський сир.
Адыгейский сыр, имеретинский сыр. Адыгейский у нас триста двадцать гривен килограмм, это коровье молочко, он обалденно, обалденно, обалденно кальцинированный, то есть э, диетический, там тридцать процентов жирности.
Дівчатка, дивіться, адигейський сир, він дієтичний. Отакий, як він на картинці, такий він і тут в розрізіку. Значить, імеретинський сир, ціна.
Это имеретинский сыр, цена двести пятьдесят гривен килограмм. Это живой сыр, который обалденно плавится, лучше, чем сулугуни.
Девочки, значить, дивіться, імеретинський сир, він лучше плавиться, ніж сулугуні, і він обалденно класний. Так, рікота це не жирний.
Не жирный.
Е, не жирний, це що він, на чому він йде, як він правильно?
Он готовится с сыроватки.
Сироватки, він такий дієтичний вважається.
Да.
Дівчатка, дивіться, кому не можна жирний сир, бере рікотту, він все передається новою поштою. Потім дуже вкусні оці ліпешечки, бачите, три штучки осталось, дівчатка, і вони повністю забиті, йдуть бринзочкою.
Ну, что осталось?
Ну і, понятно, ця бринзочка, яка фасується, все передається. Аліночка, ви умничка, ти трудяшка. До речі, я вам хочу сказати, що в Аліночки скоро буде е, мьодик. Ну, дивіться, який вибор, великий вибор е, бринзочки. Дівчатки, все передається новою поштою, поки погода дозволяє, ми все передаємо. Подивіться, список вже готовиться. I love you. Мулечки, мої красоточки, ми вже так і поїхали з іменинами, подала, приїхала на роботу, пошти ящика, лящика нема. Добре, що ви бажаєте? Малосолочку, согласна. Так, е, дивіться, дали тридцять банок Дунаєчки, більше її немає. чотириста сімдесят, дівчатки, Дунайки більше немає і поки не буде. Е, я не знаю, ну це ми беремо і на завтра нам сказали, її не буде. І, ну ви знаєте, що ми ж у вівторок на роботі не будемо, ми будемо в середу, бо ми уїжджаємо. Будь ласка, вам дякую. Але мої хорошенькі, дивіться, дали тільки тридцять банок Дунаєчки, більше не дали. Оце все вже посилочки, мої ріднесенькі, це вже заказики на, на це заказики замотані. Дівчатка, лящ прямо вообще. Не то, що дивіться, любий лящик, він невеличкий, він весь з ікрою. Він просто, знаєте, він настільки жирний, я навіть не можу передати. Так, мої хороші, ви знаєте, що Дунаєчка, вона вже така нагуляна, перегуляна, вже вона одікрилася, пішла на дно і її нема. Ви знаєте, я не знаю, чи є свіжа Дунайка на базарі, чи нема, не буду вам говорити, не буду обманювати. Але ця вже... Добрий день. Малосолочку? Малосолочку, хорошо. Малосолка у нас, ви знаєте, що вона в нас чотириста п'ятдесят дев'ять, чотириста п'ятдесят, вона в нас улітає. Дівчатки, мої замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І це все, це все Леся вже заказики. І саме головне, подождіть, будь ласка, це вам подача, спасибо. І саме головне, що тут все, Лесь, другий ролик, другий, другий. Лящик, рибулька, скумбрійка, лящик, рибулька. Дівчатки, дивіться, ви знаєте, скумбрійка, вона двісті гривень штучка, вона є на, е, вистояна на виноградному, е, виноградний маринадик і копчена дубом. Дивіться, вона навіть трошки відлічається. Дивіться, ця, що дубом вона блистить, ця, що вимочена у виноградику, вона геть друга. Саме головне, вона вся смачна. Дівчатки, мальчики, замовлення, будь ласка, на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Масляна рибулечка просто тає в вашому ротику. Потім, Аліжуля зараз вакуумірує, вот эта Аліжулечка, вакуумірує эту, як вона називається?
Нельма.
Нельмочка, шельмочка, красотулечка, ви знаєте, нельма, шельма, вона похожа мені на білуге же м'ясо. У неї є маленька косточка, ціна її тисячу гривень за кілограм. Дивіться, отакий, допустим, якщо ви захочете і нельмочку, і ескалару, воно виходить на сімсот двадцять гривень два кусочка. Хочете отдельно триста сорок і по отдельності триста вісімдесят п'ять. Ціна тисячу гривень за кілограм. Девочки, мої мальчики, замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Завтра у нас короткий день, у вівторок нас не буде, тому що ми завтра їдемо в Яремчу в живу воду. Леся, Дунайки вже почти нема, Леся. Дунаєчка, ось все, що осталося. Мальчики тільки що приїхали.
Там баночку.
Баночка ця, да?
Не-не-не-не-не, вот там э, э, такая, да, да, да.
А, п'ятсот гривень ви хочете оцю, да? Поняла вас, поняла. Отака, да? Вона, дивіться, вона йде кусочками, не жирна, взагалі дуже смачненька.
Да, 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 да.
Ой, карточкою согласна.
Я карточку, карточку.
<laughs> Помахайте, помахайте. п'ятсот вам.
У нас цех працює з всіх рук. Там мотається, тут собирається. Дивіться, лящик, звісно, сьогодні улітає. Все, заказики, дякувати Богу. Я все, да, пішло, дякую вам, дякую. Леся, I love you.
Сонечка, иди сюда. Е. Галю їжте любить.
Ой, Леся, це мужчина, що я вспомнила вас, ви поняли? Пережили, да? Пережили, то все. Я не помню. Пойдем, чувак, каже, скільки тут грошей?
Має бути контраст, має бути завжди.
Е, так. Лящик, лящик, Леся, идет вперед. Дунайки все. Дунайка все, що є, Лесь, все вже. Дунаєчки немає, і завтра її не буде теж. Е, то посилочки ви зробили дві штучки, мальчик?
Да.
І це ми все робимо, тут посилки. Мої хорошенькі, я вас I love you. Слухай.
Такі гарні, як ви.
Що таке, диви? Що таке таке? Боже, красуня, так. А ви ж один раз прийшли, бачу, була, а я, ви знаєте, е, світле, риженьке, воно кидається в очі мені.
Покраснів. Да.
Бачу, стояли, пройшли.
Пройшли, да.
Прийшли, да, моя красунечка, як тебе звати? Анна, дай печенька, Юльку. Іди.
Аллочка, Алла.
Аллочка, Юлька, сюди вставайте. Е, давай, ні, Юлька, дай печенье мені. Дай. Печенюську. Боже, які вони красиві.
Ви наша красуня. Ви вчора так розстроїлись, ми дивились, що ваші такі погані клієнти.
Слухайте, дівчатка, ви знаєте, ну саме головне, ви знаєте, більше все, що мене безпокоїло, людина три рази забрала. Чого ж ви берете?
Да, а чого ти три рази береш?
А ще друге хочу сказати, що кицечка в житті не буде їсти плоху рибу.
Ну, да, да.
Трошки.
А я хотіла вам написати, ви саме головне не смотріть на таких людей. Ви такий позитивний чоловік, ви гарнюня.
Та я трошки порозстраювалася, потім уже забулася. Да? Ну перевертай того телефона, давай.
Можна з вами сфоткатися?
Сто процентів що ж з кармана вже падає. I love you, Леся. Баночки полкіло і, і таку.
А що вона, вона, вона в жиру якось там що?
Ну так, а вона в холодильнику взагалі. Кажу, треба щось сказати. Ну, внимание від мужчин.
Улибайтесь, привіт передавайте кому хочете.
Улибайтесь, привіт передавайте. Боже, диви, які троянди. А це дали порошочок на трояндочку.
Ні, я хочу бути.
Так,
Це нашому такому дорогому клієнту, нашій Світлані Базаренко.
Большую. Це мені. От якої фірми вашої?
ФОП, ФОП Романюк з побажаннями здоров'я і, і мирного неба.
дев'ятсот гривень. Ні, це просто. дев'ятсот. Боже,
І успіху бізнесу.
спасибо. Ну, приймає, наша фірма приймає від вас ці. А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої... Чуєте, я хочу співати, танцювати, квіти приймати.
Стіснялися говорити, а вже й підтанцьовуєте.
Я хочу на всі сторони, понімаєте, я вам говорю. І вам спасибо. Так що, дивіться, дівчатка, ви поняли? Заслужила. А ми вас I love you.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд у
Ні, давайте. Так, а ви тоді потім їм що розкажете? чотириста сорок, ладно. Дівчатка, питайте, триста шістдесят. А давайте подписникам правду. Да. Тортику я вам сейчас скажу. Не надо. Так, мої ріднички, ну, кон- е, Дунайки все. Скумбрійка. Який оцей ви хочете? Я- Оцей, дівчатка, дивіться.
Да-да-да.
Зараз я вам візьму менше і більше, я вам ще скажу. Значить, лящика, Лесь, два ящика, два ящика осталось. Ми сьогодні отримали дуже багато. Дивіться, на шістсот гривень. Тут чотириста п'ять грам. Дивіться, сума, е, вес, сума і ціна. На шістсот гривень. Тут іде, тут іде камбула, форелечка, е, палтус і тунець. Це саме мале, це мідіум, мідіум. Це такі, це чуть більшенький йде. Це я мої хорошенькі, ми, звісно, пообідали плотненько. Чим ми їли? Ачму чи що ми їли? Що ми їли?
Плацинду.
Плац- Плацинду, да? Але нам владика приніс, за- ну це, підожди, творожна, за- як, творожна запіканка, да? Ні, як це? Сирна пасочка, да? Лесь, іди до мене, дивися. Леся, звісно, почала сні... е, обідати тако з рулечком, да, Леся, твоє? Сказала, щоб тільки не перекинути. Дивіться, мої хорошенькі, яка це взагалі вкуснятинка. Ну, я не знаю, ми що будемо їсти руками його, да? Можна руками? Я думаю, що можна, да? Боже, вона свіжесенька. А ну, Алі Жулічка, давай. Боже, давай перчаточку. Дивіться. А Костянчик давай. Боже, яка вона. Да?
Ванильная.
А ну, зайчик, давай. Леся, йди подивись состав їй, боже, а йди до мене. Ви знаєте, все люблю. Ну, ізюм я теж вже, наверное, я думаю. А Лесь, давай тобі? Чого? Не хочеш? Аліжуля, давай тобі ще дам, давай.
Она на диете, да?
Хто?
Лезь.
Давай. Костянка, а ну вкусно, скажи мені.
Тортик кушать на диете.
Дівчатка, а ну скажи, хто так їсть сирні пасочки? Давай, Аліжунька. Давай, на тобі. За маму. Зайчик, це тобі що?
Да, да, да.
Подожди, а ще нам ізюмчиком на зайчик. Це так, закусив? Аліжуля, Аліжуля.
А ты можешь мазать?
О, кстати. Ой, упала. Стойте, стойте, я підніму. Нічого, нічого, це хлібчик. Дівчатка, мой тако. Ви знаєте, я ніколи поцілувала. І отако, дивіться, ой. Хліб з полу і з творожний цей. А ну. Ммм. Костик, масти. Боже, яка вона вкусна, да? Ви знаєте, мені кажуть, цей раз, Владика другий раз нам приносив вже. Цей раз вона прямо, боже, вона дуже вкусна. Ви знаєте що? Я ізюм не їм, але, по-моєму, я вже його навчилася їсти. Костик, намасти ще на, на цей. Давай пасочку, давай. А ну, давай, Костик. Давай пасочку, давай.
Сейчас я буду еще таранечку.
Ще тараньку хоче після цього. Боже, а ну, я хочу вам сказати, що це просто вкуснятина. Перчатки наші. М, це дуже смачно, правда? М. Так вкусно, смачно, да? Костик, да, вкусно так? Слухайте, а паска з цим, да, вкусненько? Аліночка, Алін, Аліна, ти їла вже? Пасочку їла? Пасочку їла творожну вже?
Нет, еще.
А ну, пос- попробуй. Сейчас, прямо мені. А ну скажи, паска з нам. О, ага, ага, Аліночка, а ну. <laughs> Аліночка. Вкусно, да? Дуже. Ти знаєш, я ізюм не їла, але я вже навчилася його їсти. Диви, Аліжуня. <laughs> Ну нічого, апетитно. Зайчик, смачного, зайкуся моя. Так, хлопчики, дівчатка, дивіться, це наша праця, це наша робота.
Спасибо.
<laughs> Леся. <laughs> А я так тихенько, да, як ти вмієш? Дівчатка, це все ми собираємо. Дивіться, наші посилочки, мої рідненькі. Зараз біжимо на нову почту.